Друзі, всім привіт, всім гарного неба. Знову сьогодні, так скажемо, перше ще одне включення очередне, 19 квітня. Зібрав пилок. З обіда було, поставив ці пилкозбірники. Да, не дуже багато, але не дуже й мало, я би сказав. Ця сім'я дала саме більше, і ота сім'я дала саме більше. Ці дві сімейки так собі, та майже нічого не дала. Коротше, чому ставив пилкозбірники, я вже казав у минулому відео, того що вони заносять дуже багато пилку і немає де матка де сіяти. І от така кількість пилку зараз є у нас на цей момент. Потім завтра також поставлю пилкозбірник, щоб вони збирали все одно. Не увесь пилок, який вони заносять у вулик, через пилкозбірник він улавлюється пилкозбірником. Потім також поставлю їм завтра ще 10 літрів сиропчику. Сьогодні вони випили ось таке відеречко 10-літрове. Сиропчику вони випили, як його тут і не було. Коротше, да. Завтра буду також ставити. А на сьогодні все. Все, друзі, всім дякую за перегляд, дякую за увагу. Дякую, що підтримуєте, ставите лайки, пишете коментарі, поради якісь. Всім гарного дня, гарного вечора, мирного неба і ще почуємось завтра.